Добрий день, шановна комісія. На вашу увагу подається бакалаврська робота за темою «Розробка веб-сайту модельного агентства». Виконав роботу студент групи К Н Т сто десять ПікаловВА Владислав, керівник роботи доцент Тетяна Голуб. Метою цієї роботи є розробка сучасного та функціонального веб-сайту для модельного агентства, який дозволить підвищити ефективність діяльності компанії, розширити її присутність в онлайн-просторі та покращити взаємодію з цільовою аудиторією. Для досягнення поставленої мети необхідно вирішити наступні задачі: проаналізувати специфіку діяльності модельних агентств та їх потреби в онлайн-присутності, вивчити сучасні тенденції в веб-дизайні та технологіях розробки сайтів, визначити функціональні та нефункціональні вимоги до веб-сайту модельного агентства, розробити структуру та дизайн веб-сайту відповідно до вимог, реалізувати веб-сайт з використанням обраного стеку технологій, протестувати веб-сайт та забезпечити його розгортання на хостингу. На третьому слайді представлено загальний огляд сучасних веб-сайтів, їх стилістики та технологій, що використовуються у дизайні та розробці. Це служить введенням у контекст для подальшого порівняння та аналізу. Сайти були обрані за пошуковим запитом «модельні агентства». Цей слайд включає порівняльний аналіз трьох різних веб-сайтів модельних агентств. Оцінюються такі аспекти, як дизайн, адаптивність, швидкість завантаження, функціонал пошуку моделей і інші. Це дає можливість визначити сильні та слабкі сторони кожного сайту та використати результати аналізу для подальшої власної розробки. На цьому слайді наведена структура веб-сайту, визначаються основні розділи та функції, які буде включено до сайту, головна сторінка, портфоліо моделей, інформаційні розділи. Шостий слайд показує модель бази даних, яка розроблена для сайту, показані типи даних атрибутів, взаємозв'язки між таблицями. Сьомий слайд охоплює процес розробки дизайну сайту, включаючи розташування головних блоків на сторінці. На восьмому слайді обґрунтовано вибір технологічного стеку для фронтенду та бекенду проєкту. Описані основні інструменти і технології, такі як H T M L п'ять, C S S три, JavaScript, P H P, MySQL, а також фреймворки і бібліотеки, які будуть використані в проєкті. Тут представлені основні аспекти інтерфейсу користувача, що включають навігацію, лейаут та інші користувацькі елементи, які забезпечують зручність і доступність сайту. Детально наведена форма для реєстрації нових моделей в агентстві. Цей слайд зосереджений на методах оптимізації сайту, включаючи швидкість завантаження, S E O-оптимізацію, адаптивність під мобільні пристрої. Для оптимізації веб-сайту використовувались онлайн-сервіси. У кваліфікаційній роботі бакалавра було успішно розроблено функціональний та сучасний веб-сайт для модельного агентства. Робота включала аналіз предметної області, проєктування структури та дизайну сайту, практичну реалізацію з використанням актуальних веб-технологій, а також оптимізацію та надання рекомендацій щодо використання сайту. Результатом є привабливий та зручний веб-сайт, який ефективно представляє модельне агентство в мережі інтернет та забезпечує взаємодію з клієнтами та моделями. Дякую за увагу.